Тому що ця людина вже, ну, я не можу, що
Допомагати людям – її покликання. Анастасія Джура разом зі своїми колежанками Наталією та Оксаною у своєму рідному селищі Орілька Лозівської громади допомагають самотнім людям, які не можуть подбати про себе самі. Вже близько півтора року Анастасія працює соціальною помічницею напрямку «Догляд вдома» від Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста.
назначив, тобто я часто
А до знайомства і роботи в цій організації жінка з початком повномасштабного вторгнення на територію України, оговтавшись від шоку, зайнялася волонтерством у своєму селищі і наданням допомоги тим, хто цього потребував.
це було, мабуть, ти реагуєш, визиваєш швидку в першу чергу. Коли в нашому селищі почало з'являтися дуже багато людей-переселенців, які потребували допомоги, і самі розумієте, що на полицях супермаркетів, магазинів практично не було їжі. Так як мій муж займає, чоловік займається земельною діяльністю, ми вирішили поміняти продукцію збору з зерна на муку, сімечку на подсолнечне масло і таким чином почали допомагати в першу чергу переселенцям, давати там якісь речі, якісь одіяла, подушки. Тобто все, що було в наших доступних можливостях, тим ми і допомагали. Потім, мабуть, по просьбі, скоріш всього, що це був такий, знаєте, товчок Корпаня Олексія Петровича, який прийшов і каже: Настя, давай відкриємо штаб в Орільці, щоб ми могли допомагати людям. Ну, таким чином ми звернулися до Товариства Червоного Хреста Лозівської організації, до Кальченко Світлани Геннадіївни. Вона залюбки пішла нам на зустріч, допомогла відкрити тут маленький філіальчик від штабу, де ми видавали гуманітарну допомогу в виді продуктової гуманітарної допомоги, в виді гігієни, одіяла, подушки, матраци. Тобто це те, що ми могли надавати людям в період, в той тяжкий період, те, чому, те, в чому вони нуждалися. Ну і так потихеньку, до входження в Товариство <laughs> Червоного Хреста я, ми допомагали абсолютно всім. Це були не тільки гражданські люди, це були і військові, і госпіталя, які ми могли допомогти там якимись медикаментами, якимись, якоюсь їжею. Ми ніколи не організовували там ніякі збори фінансові, все робили максимально з чоловіком і з моєю подругою-волонтеркою.
М, своїми силами. Максимум, що ми могли, це виставити пости з проханням до людей, які живуть в сільській місцевості, які могли нам надати картоплю, морковку, ну такі харчові продукти, з чого могли приготувати десь їм їжу.
Долучитися до роботи у напрямку «Догляд вдома» Українського Червоного Хреста Анастасії допоміг один випадок, який став своєрідним знаком того, що саме самотні люди похилого віку потребують її допомоги та підтримки.
Вихідний день, чи ти десь на...
Наразі на цьому напрямку працюють п'ятдесят соціальних помічниць, які обслуговують двісті сімдесят п'ять підопічних у місті Харкові та області. Соціальні помічниці надають послуги соціально-побутового та гігієнічного характеру для самотніх або умовно самотніх людей похилого віку, людей з інвалідністю або людей, які через проблеми зі здоров'ям не можуть подбати про себе самі.
Це такий толчок мені був, ем, коли у нас, е, я працювала ще в штабі, у нас був тут. Е, До мене обратилась жіночка з Бахмуту. Вона пенсійного віку, більше сімдесяти років жіночки, і в якої, ну скажімо, не було абсолютно нічого. Я дуже хочу вам показати наразі, що вона небагато, але щось має. М, На даний час вона якийсь дах над головою має. Це є моя подопічна. З липня, мабуть, місяця двадцять другого року я їй допомагаю. Ми, ми їй допомагаємо. Спочатку я сама їй від себе допомагала, потім завдяки нашій організації ми їй допомагаємо. І це, мабуть, було таким, знаєте, першим толчком на допомогу цим людям. Тому що ми молоді, навіть пенсіонери, у яких є діти, вони можуть себе чувствувати більш захищеними. А такі люди, як у нас, в обслугі, в допомогі в нашій, які потребують, тобто це ті люди, які є лежачі, у яких нема нікого, є пенсіонери, у яких, в принципі, немає дітей, або діти виїхали за кордони. Е, Ми їм допомагаємо всім, чим можемо, да? Тобто і прибиранням, і приготуванням їжі, і вигулькою на двір. Допустимо, ось була ситуація, там десь хтось там чи ногу повредив, чи після інсульту. Допомагаємо підніматися людям на ноги ставати. Тобто, якщо це є в наших силах, возимо до лікарів, при-, привозимо лікарів. Так як, слава Богу, дозволяють сили, да, я займаюся і напрямком вдома, це основна моя, якби, мій напрямок, але я є волонтером Червоного Хреста Лозівського товариства.
Жінка Ніна, яка приїхала з Бахмуту майже без нічого, наразі є підопічною Анастасії. Вдячна своїй рятівниці, яка допомогла їй влаштуватися у селищі Орілька.
Ну, ти мені допомагаєш. Приїхали з Бахмуту, потікали з Бахмуту, в тапочках, голі і босі. Найшла штаб і познайомилася з отетой дівчинкою, з Настю.
Яка допомогла мені і змінила мою, моє життя. Допомогла повністю влаштуватися, свою посуду привезла, все мені привезла те, що потрібно. У мене була кружка, банка. Так що дай Бог їй здоров'я і всього самого найкращого в її житті.
В Орільці робочий день для соціальних помічниць починається зранку з кави та невеликої наради. Обговорюють потреби підопічних та плани на день.
В сьомій годині ранку в нас іде обзвон. Тобто сьогодні я там іду до трьох подопічних, так? А завтра йду до двох подопічних, або наоборот, сьогодні до двох, а завтра до трьох. Тобто я роблю обзвон всім. От скільки подопічних у мене знаходиться на моїй обслугі, дзвоню всім, так, і задаю запитання. Як ви себе почуваєте, це в першу чергу, як пройшла ніч, тобто, ну, буває таке, що я, ну, не мій сьогодні день до цієї подопічної або подопічного, я йду, тому що у цієї людини може бути давлення, тиск, може бути, то есть, ну, мало ли як, що, що могло случитися за ніч. Тобто о сьомій ранку ми робимо обзвон, кому що потрібно. Все, якщо там Насті треба в аптеку або з'їздити в город там по яким-то документам, или же за продуктами, или же що-то привезти до Орільки, то есть я сідаю в машину і їду, роблю там закупку, або всім обдзвонила, собрала список, <laughs> бо їм там в аптеку ж надо, то-то, то есть це все зробила зранку закупку. В обід до обіду я приїхала, роздала, роздали ми це всім. У нас тут е, знаходиться три жіночки, ну я і дві моїх колеги, з якими ми працюємо. Тобто комусь щось треба, бувають такі моменти, ну самі розумієте, навіть селище, так, треба, ой, там ксерокс, комусь срочно треба документ, а тут там в одному магазині він є, він зломаний. Тобто навіть по таким причинам ти все одно їм ідеш і допомагаєш. Потім, що ми робимо? Тобто, якщо це нема продуктів, чисто це хліб, вода, тому що самі розумієте, що з крана пить воду зараз фактично ніхто її не п'є. Тобто принести води, зробити уборку влажну там через день, да, кожен день, там, де постіль поміняти, де віконечко протерти, кому й манікюрчик зробити, знаєш, там, ой, Настунь, я там не бачу. От, то есть і такі моменти, і дуже часто буває таке, коли люди хворіють, і їм нічого не хочеться, особливо це ось осінній, весенній період був, коли багато людей хворіло, дуже багато, і ліків треба було, і не всі ліки є у нас в аптеці. Тобто це було і, і жалко ж, ну а як? Ти розумієш, що вона, вона сама собі вже не хоче. Просто вона не то, що вона не хоче. Чоловік, коли живе одиноко, воно буває таке, як малі діти, знаєш, що давайте поїмо. Вона ми не хоче, ой, Настунь, у мене там температура чи ще щось, я не хочу. Як це не хочу? Давайте вітамінку, док, лікар приписав, все, тобто випили таблеточки.
Випили там водички, все, давайте поїмо.
Колежанки підтримують одна одну, допомагають у прибиранні подвір'їв та будинків своїх підопічних, розповідає Анастасія.
Зараз, звичайно, от зараз буде об'єм є і продовжується об'єм роботи. Це, самі розуміємо, скоро Пасха. Всі ми любимо красоту і чистоту перед цими святами. Так, і ми організовано з дівчатками збираємось, у кого там більше об'єм, можемо друг другу допомогти, якщо це там треба витрусити, допустимо, палаци ті вибити. Самою тяжко, то ми можемо робити це вдвох або втрьох. Да? Там бистро одній допомогли, пішли другій допомогли.
Анастасія вдячна своїй родині та всім, хто був поруч, хто підтримав та повірив в неї у перші місяці повномасштабного вторгнення, коли більшість людей були у відчаї, не розуміли, що буде далі. Жінка говорить, що вдячна долі за те, що почала займатися цією справою, допомагати людям.
Тому що ця людина вже таке було. А ще, допустимо, я залишилась тут, тому що чувств, ну, почувала, що я повинна щось тут. Я, я повинна, я потрібна тут. Ну, так, так склалося, <laughs> що, що так я й пішла. Тобто завдяки своєму чоловікові ми почали, давай там то, давай то, ну, багатьом переселенцям, які найбільш потребували нашої допомоги, ми допомагали. Ну, а потім, я ж кажу, було всім, кому могли, і все, що було в наших силах, ми робили.
Коли робиш такі справи і бачиш результати, підопічні у хорошому настрої і в них є прагнення жити далі, то це надихає на подальшу діяльність у цьому ж напрямку, зазначає соціальна помічниця Анастасія. І навіть попри воєнні виклики, жінка разом зі своїми колежанками продовжує допомагати самотнім літнім людям не тільки придбанням необхідних їм продуктів та прибиранням, але й намагається побільше спілкуватися зі своїми підопічними, підбадьорює їх, щоб вони не почувалися самотніми.
Я тебе як бачу завжди. Добре.